В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 25 лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українці, як поетеса Леся Українка та хореограф Павло Вірський. Вшановується пам'ять письменника Юрія Яновського. Іван Федоров заснував у 1573 році друкарню у Львові. Засноване державне видавництво дитячої літератури «Веселка». Прозвучала доповідь про страхітливі масштаби злодіянь культу особи Сталіна. У православних третій день Великого посту, а до календарної весни 3 дні. Вітаю! Сьогодні день народження нашої геніальної землячки Лесі Українки, яка явила усьому світові не лише блискучий поетичний і драматургічний талант, а й величезну силу волі і духу, ту полум'яну любов до України, яка так необхідна усім нам у цю фронтову пору. Іван Франко написав колись про неї так: «Ця хвора, слабосила дівчина трохи чи не єдиний мужчина на всю новочасну соборну Україну». Сама ж вона у своїй знаменитій лісовій пісні пророчо заявила: «Ні, я не вмру, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». І ці слова сьогодні сприймаються як молитва, як зізнання самої України, яку жоден ворог ніколи і ні за що не поставить на коліна і не зламає. Згадаємо сьогодні у родинному колі чи в колі друзів цю мужню жінку і наслідуємо її патріотизм. 136-й воїн із Житомирщини героїчно поліг за Україну на закривавленому Росією Донбасі. В селі Малій Волиці на Чуднівщині попрощалися із 24-річним бійцем 30-ї механізованої бригади Олександром Красноголовцем. Він загинув у бою 17 лютого, залишивши на малій батьківщині тітку і двох сестер. Наше щире їм співчуття і вічна слава героям. Україна продовжує мужньо захищати свою землю на Донбасі, на який зазіхнула путінська Росія. Про фронтові події і довкола них стисло за офіційними повідомленнями.
Біля міста Широкого українські силовики успішно відбили двогодинний штурм терористів. На Луганщині близько тисячі трупів бойовиків з-під Дебальцевого сховані в холодильниках заводу Морозива. Збитки Донецької області від війни складають 3 мільярди доларів США. Арабські Емірати будуть поставляти в Україну зброю і техніку. Росія порушила контракт і зменшила поставки газу в Україну. Кількість жертв терористичного акту в Харкові зросла до 4. Від ран помер 18-річний студент. Українська контррозвідка попередила нові терористичні акти в Харкові. На загальноміському молебні в Житомирі для українських воїнів зібрали 15 тисяч гривень. У зв'язку із річницею захоплення Росією Криму обласне телебачення щодня розміщує на екрані логотип «Крим – це Україна». Житомирщина продовжує нарощувати свою мобілізаційну готовність. Цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу для запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Триває і широка допомога українському війську. Подробиці у репортажі.
Позашляховик освятили священники. Через кілька хвилин цей автомобіль, бортову «Газель» та декілька мікроавтобусів з продуктами і необхідними речами чекає дорога в зону АТО.
По замовленню один джип іде в Айдар, один восьмий полк спецпризначення в 95-ту бригаду і «Газель» буде доставлена в Азов. Але це акція спільна всіх волонтерів, це робимо не перший раз.
Всім необхідним, що потрібно нашим військовим на сході України, допомагають волонтери з міста Полонного Хмельницької області та Чуднівського району Житомирської області. Волонтери закликають усіх громадян не спостерігати осторонь, а хоч краплину турботи дати бійцям. Вони сьогодні потребують нашої підтримки.
І одяг вкрай необхідний, і харчові продукти, рації дуже потрібні, батареї, ну і дороговартісні, але вкрай життя необхідні речі, такі як приціли ночного бачення. Громадське об'єднання, будь ласка, ми представлені, зареєстровані офіційно в кожному районному центрі. Так, не є питання через органи місцевої влади, через органи РВМВС, військові комісаріати. Ви можете отримати наші контакти.
У Житомирі продовжує мужньо боротися з недугою відомий журналіст, голова обласної журналістської організації Микола Рой. Його лікування в обласній клінічній лікарні потребує значних коштів, яких у родини нема. Тому просимо громаду допомогти Миколі Федоровичу. Телефон для довідок і контактів 067 239 30 56.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Прем'єр-міністр України Яценюк ініціював кадрові чистки у силових структурах. Житомирські школи пішли на карантин через масові захворювання дітей на грип та ГРЗ. В обласному художньому салоні по вулиці Театральній триває виставка продаж картин під девізом «Мирне небо». Завтра в Житомирі працюватимуть київські письменники на чолі з нашим земляком Михайлом Сидоржевським. 9 березня на всеукраїнському каналі «Культура» пройде національний марафон «Борітеся, поборете». Шевченко мобілізує. Американські медики виявили, що надмірне вживання солодкої газованої води провокує захворювання на рак. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З повагою, Інна Літовченко, бережіть себе та Україну. До завтра.